Семеро людей загинули, дев'ятеро поранені в ДТП на Полтавщині. Там вантажівка протаранила маршрутку. Аварія сталася близько сьомої ранку на трасі Київ-Харків у Чутівському районі. Фура на великій швидкості виїхала на зустрічну смугу і врізалася в мікроавтобуси з пасажирами. Восьмеро травмованих нині в Чутівській районній лікарні. Ще одного відправили в Полтаву. На місці аварії працює слідчо-оперативна група. Винуватцю ДТП загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
За попередньою інформацією, водій вантажівки рухався з міста Харкова в напрямку Полтави, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом Volkswagen, який рухався в напрямку Харкова. Після зіткнення автобус перекинувся у правий по ходу руху кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, на жаль, загинуло семеро пасажирів зазначеного Volkswagen. Дев'ятьох осіб з різними травмами доставили до медичних закладів Чутівського району та міста Полтави.